У Шосткинській громаді відкрилася вже четверта поліцейська станція, цього разу у Клишках. Цьому активно сприяють органи місцевого самоврядування. Так, для виконання професійних обов'язків поліцейського офіцера громади створили комфортні умови. За місцевий кошт зробили капітальний ремонт, приміщення облаштували необхідними меблями та оргтехнікою.
Я глибоко вдячний управлінню поліції обласному за те, що вони підтримали ініціативу, за те, що вони толкали нас, заставляли це робити. І ось спільна робота, це вийшло. Дякую всім.
У свою чергу очільниці Шосткинського району подякували міському голові Миколі Нозі за допомогу у створенні нового острівця безпеки на території Шосткинської громади.
Я дуже сподіваюся, що саме тут зможе працювати наш офіцер громади і в тісній співпраці з місцевими жителями він зможе вирішувати не лише проблемні конфліктні ситуації, які складаються на території Старостинського округу, але й робити профілактику злодіянь на території. Хочеться побажати вам, перш за все, здоров'я, наснаги, найскорішого мирного неба та допомоги від громади та допомоги від місцевої влади.
Я також хочу подякувати міській владі і управлінню, головному управлінню поліції, що відкрили дійсно такий простір, що буде допомагати всім людям. І Артему хочу побажати наснаги. Я знаю, що я знаю Артема особисто, тому точно знаю, що він справиться, але дуже великий в нього участок, дільниця роботи, то може в майбутньому йому і допомогу якусь нададуть, я маю на увазі ще одного поліцейського громади. Всіх вітаю і дякую.
У поліцейській станції в Клишках працюватиме поліцейський офіцер громади Артем Плющик. Згідно зі своїми новими обов'язками, він забезпечуватиме правопорядок у шести старостинських округах Шосткинської громади. Це п'ятнадцять населених пунктів, в яких проживає сім з половиною тисячі жителів.
Поліцейський офіцер громади – це не тільки поліцейський, це психолог, це людина, яка може надати домедичну підготовку, яка може побути батьком якійсь дитині. От. Ми постійно знаходимося на громаді, двадцять чотири на сім телефон не вимикається, постійно реагуємо на звернення.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади» – це частина міжнародної практики взаємодії поліції і громади. Він стартував в Україні двадцять восьмого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відтак, завдяки спільним зусиллям, партнерству і співпраці поліції та Шосткинської громади, мешканці Клишківського старостинського округу тепер матимуть свого поліцейського офіцера громади.
Завдяки керівництву Нацполу та керівництву Шосткинської територіальної громади створені всі умови задля виконання служби. А саме у поліцейського офіцера громади є автомобіль, Е, поліцейська станція, е, планшети, бодікамери, вся оргтехніка, все видається. У дільничних офіцерів такого ще не було.
Окрім Клишківського старостинського округу, Артем Плющик обслуговуватиме територію Чапліївки, Лушників, Собича, Богданівки, Пирогівки, Ковтунове та інших довколишніх сіл. Староста Клишківського старостинського округу Шосткинської міської територіальної громади Віктор Долиняк переконаний, що нові умови, в яких тепер працюватиме поліцейський офіцер, дозволять змінити на краще стан криміногенної ситуації в громаді.
Незважаючи на те, що площа, територія обслуговування, кількість населення, яке обслуговується офіцером громади, збільшилася, але в зв'язку з тим, що даним офіцерам створюються умови на даний час, тому криміногенна обстановка повинна покращитись, на мою думку.
За шість років роботи проєкт «Поліцейський офіцер громади» показав свою ефективність, підкреслив начальник головного управління Національної поліції у Сумській області Петро Токар. Адже головне завдання поліцейського офіцера громади – орієнтуватися на потреби місцевого населення та підтримувати постійний контакт з мешканцями.
Бути безпосередньо наближеними до громадян, наближеними до територіальних громад і перейматися проблемами саме маленьких груп населення, які потребують допомоги в розрізі тих функцій, які виконує Національна поліція. Я безмежно вдячний шосткинському голові про те, що він долучився до цього проекту, розширив, так сказати, так сказати, повноваження поліції на території своєї громади. Це дасть нам змогу якісно надавати свої послуги і дасть змогу єднати громадян і єднати поліцію.
Петро Токар пообіцяв поліцейському офіцеру громади надавати всебічну підтримку, а також подбати про максимальний захист усього особового складу Шосткинського районного управління поліції.
Працюємо над тим, щоб додатково для Національної поліції закупити бронежилети відповідного класу, тому що є моменти, коли у нас бронежилети мають тільки по дві пластини. Хотілося, щоб ще мали бокові захисти, тому, відповідно, зараз працюємо над цим. Зараз є вже домовленість, ми закупили додатково триста касок, теж відповідного класу. В принципі, дбаємо про те, щоб особовий склад був максимально захищений.